Герої не вмирають. Герої поміж нас. Рудзінський Богдан Олегович, позивний «Руд», лейтенант, командир штурмового кулеметного взводу другого механізованого батальйону шістдесят шостої окремої механізованої бригади сухопутних військ України. Народився шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Озерянка на Житомирщині. Закінчив місцеву школу з відзнаками за участь у шкільних олімпіадах. Вступив до Житомирського кооперативного коледжу бізнесу і права за спеціальністю фінанси та кредит. В дві тисячі дванадцятому продовжив навчання у Житомирській філії Університету сучасних знань, отримав кваліфікацію магістра з фінансів і кредиту. Під час навчання в коледжі пройшов підготовку на військовій кафедрі у Житомирській дев'яносто п'ятій десантній бригаді. Богдан працював менеджером в А Т «Акцент Банк», інспектором кредитного відділу в ДЗОВ «Мікрокредит». Однак робота за спеціальністю не була справою його життя. Змалечку він любив майструвати щось своїми руками, мав до цього хист та став майстром з оздоблювальних робіт. Проживав і працював у Києві. У дві тисячі двадцять першому одружився, хотів мати велику родину. Богдан важко працював, бо у нього була мета – придбати власне житло в місті Ірпіні. Під час роботи слухав багато аудіокнижок. У вільний час із задоволенням займався спортом, ходив у гори, захоплювався аніме, готував, вправно водив авто. З початком повномасштабної війни Богдан не зміг сидіти вдома та пішов у місцеву самооборону. Навесні, коли небезпека відійшла далі від його рідної Житомирщини, за власним бажанням пішов у військкомат та відправився у навчальний центр «Десна». На службі молодий лейтенант отримав позивний «Руд». Богдан став командиром штурмового кулеметного взводу другого механізованого батальйону шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Вже з липня дві тисячі двадцять другого року брав участь у важких боях на Донеччині та Луганщині, зокрема в населених пунктах Макіївка, Мар'їнка, Нове, Невське. У серпні дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в кількаденному бою воїн отримав поранення, але навіть після цього не залишив побратимів з іншого взводу, до яких мужньо прийшов на допомогу та стріляв з кулемета, допоки не втратив свідомість. Богдан зарекомендував себе з позитивної сторони як командир. Про це свідчить його службова характеристика. Він не хотів займатися лише паперовою роботою, завжди сміливо йшов першим у бій. Шанував кожного, а головне – вмів цінувати дружбу. Він дуже важко сприйняв звістку про загибель свого побратима. Це була перша непоправна втрата для його підрозділу. У цей час Богдан знаходився на лікуванні. У вересні дві тисячі двадцять другого року повернувся у свою військову частину та зробив усе можливе, щоб знайти свого побратима, який вважався безвісти зниклим. Восени Богдану присвоїли лейтенанта. Брав участь у зачистці лиману, під час якої в інтерв'ю сказав дуже пророчі слова.
Зараз воюємо, як то кажуть, за нашу землю, за наших дітей, щоб нашим там краще жилося.
Але дуже дорогою ціною це все дається.
шостого жовтня пішов на чергове завдання вже як розвідник, де з ним перервався зв'язок біля села Новолюбівка Сватівського району Луганської області. Ми шукали його довгих і страшних двадцять вісім діб, згадують рідні, і дуже сподівалися, що він живий. Герою назавжди двадцять вісім. Поховали воїна у рідному селі на Житомирщині. Нагороджений нагрудним знаком шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Вічна йому пам'ять і слава.